А чи бувало у вас таке, що ви е, щоночі прокидаєтесь в один і той самий час? Наприклад, від дванадцятої години ночі до третьої години ночі. І, до речі, кажуть, що саме ці години – це час сатани. Але чи це правда насправді? Давайте розберемося. Насправді жодного біблійного підтвердження, що цей час має щось спільне з таємничими темними силами, немає такого. Це звичайний природний цикл сну. Наш організм працює за біологічним годинником. І вночі відбуваються процеси очищення, оновлення і переробки інформації. Ось чому ви можете прокидатися в цей час. Біологічний годинник. Ваш організм завершує один із циклів сну. Стрес, переживання. Мозок продовжує працювати навіть вночі, генеруючи всі фізіологічні процеси. Фізіологія. Перенавантаження печінки, проблеми з травленням, ще якісь проблеми. Духовний аспект. Можливо, таким чином Господь Бог закликає конкретно вас до молитви. Не бійтеся ночі, не бійтеся прокидатися. Якщо прокидаєтесь, краще використовуйте цей час для молитви. Що й було зі мною деякий період, коли я сам прокидався. Пам'ятайте, Бог сильніший за будь-які міфи. А ви прокидаєтеся вночі? І як часто? Залишайтеся з Богом.